Добрый вечер, уважаемые телезрители. Сегодня мы будем говорить о медицине. Около двух лет назад государство, реформируя в очередной раз нашу систему здравоохранения, ввело в Украине программу медицинских гарантий. Это такой документ, который принимается, принимая государственный бюджет, утверждает Верховная Рада. Документ этот предусматривает перечень пакетов медицинских услуг, которые государство гарантирует пациенту за счет госбюджета. Ну, то есть бесплатно для пациента. Программу медицинских гарантий реализует Национальная служба здоровья Украины. Как это у этой службы получается в нашей области, мы сейчас узнаем. В эфире «Васильевский остров», и у нас в студии директор Восточного межрегионального департамента Национальной службы здоровья Украины Наталья Будяк. Здравствуйте, Наталья Юрьевна.
Здравствуйте.
Давайте начнем с визита, наверное, в нашу область министра здравоохранения. Раз он приезжал, значит, это было важно, а раз важно, мы не можем это оставить без внимания. Вот чем господин Ляшко интересовался, как оценил оказание медицинских услуг, чем помог, ну или хотя бы чем обещал помочь.
Ми е, з міністром охорони здоров'я, це був такий звичайний робочий візит, насправді, там не було якогось такого е, пафосності в цьому візиту. Ми були в Павлограді, ми були в дніпропетровських лікарнях. Тобто він відвідує лікарні, як успішні лікарні, так і неуспішні лікарні, для того, щоб зрозуміти, куди рухатися в медичній реформі також і куди рухатися в існуванні, функціонуванні і фінансуванні лікарень. Пан міністр оцінку надасть, мабуть, я не можу за нього говорити, тому це була робоча зустріч, це була зустріч з громадами, це була зустріч з лікарями, це була зустріч з керівниками лікарень, це були такі декілька робочих зустрічей.
А как определяется, успешная больница или неуспешная больница?
Дуже просто. Лікарні, які успішні, їм вистачає фінансування від Національної служби здоров'я.
По бюджету, да?
Вони можуть виплачувати і гарантувати своєму персоналу той рівень заробітної плати, який встановив уряд на рівні двадцяти тисяч і тринадцяти з половиною, і навіть більше. І ми бачимо, що є багато лікарень, які виплачують заробітні плати набагато більше. Їм вистачає коштів на закупівлю ліків, на закупівлю витратних матеріалів. І насправді неуспішних лікарень дуже мало, і їх стає все менше. В Дніпропетровській області їх також дуже небагато. І ми сподіваємося, що наступного року вже всі лікарні будуть успішними і будуть мати стале фінансування, яке забезпечить їм роботу успішну.
Будем, будем надеяться. Если переходить к разговору о программе медицинских гарантий, вот подводя итоги уходящего года, скажите, как она выполнялась, как менялась по ходу, может быть, ну, по ходу э, того, как менялась в этом году вся наша жизнь, да? Не знаю, становилась ли она более финансово насыщенной или какие-то другие изменения были?
Так, звісно, були зміни, і це е, зміни, які відбувалися в всій країні. Е, уряд дуже швидко відреагував і вніс зміни до програми медичних гарантій е, таким чином, що е, до липня місяця всі заклади отримували одну дванадцяту від договору. Тобто ми скасували звітність е, і е, перераховували кошти кожному закладу одну дванадцяту, тобто місячну умовно суму.
Уже независимо от этих...
Незалежно від звіту, незалежно від внесених електронних медичних записів, тому що є заклади, які відключені від системи електронної системи охорони здоров'я, є заклади, які не мають можливості вносити ці записи, але на липень місяць ми побачили, що абсолютна більшість закладів продовжує вносити електронні медичні записи, продовжує звітувати, тому з липня місяця повернулася оплата за е, фактично надану медичну послугу. Зараз заклади можуть отримувати, якщо вони надають більше медичної допомоги, вони отримують більшу оплату. Тому наразі повернулася оплата по звітам, і оплата одної дванадцятої від договору лишилася лише для закладів, які розташовані на території, де йдуть бойові дії або тимчасова окупація.
Ага. Я еще об этом спрошу вас попозже. Сейчас просто, пока не забыл, уточнить хочу.
Добре.
Ну, вот самые тяжелые, наверное, дорогостоящие, самые заболевания онкологические. Да? Вот на что может рассчитывать такой больной от государства?
Угу. Онкологічні захворювання також оплачуються їх лікування через програму медичних гарантій. В Дніпропетровській області в нас є три пакети онкологічних: це гематологічні захворювання, це хіміотерапія і радіологічне лікування. В Дніпропетровській області на радіологічне лікування законтрактовані три заклади, це два в Дніпрі, один в Кривому Розі. На хіміотерапевтичне лікування вісім закладів і на гематологічне лікування гематологічних захворювань шість закладів в Дніпропетровській області.
Как вы узнаете, сколько, сколько потребуется вот там препаратов или оплатить эти препараты?
Звісно, ми контрактуємо ці заклади вже по статистиці, яку ми знаємо протягом декілька років.
И статистики, да, это?
І це все лікування має бути абсолютно безкоштовним для пацієнта. Наразі заклади, які законтрактовані на ці пакети, також, якщо ми згадували міністра, то в минулий візит міністра ми були саме в онкологічних закладах.
Да.
Вони мають на рахунку абсолютно достатню кількість коштів для того, щоб кожному пацієнту лікування було абсолютно безкоштовним.
То есть я хочу уточнить, вот э, онкобольной, Он, попадая в, ну, в медицинское учреждение, да, абсолютно бесплатно ему должны все предоставить.
Так, так.
И химиотерапию, и другие дорогостоящие, да?
І всі витратні матеріали, і хіміотерапію, і я ще раз повторю, що для того, щоб наші пацієнти це розуміли, що кожен заклад, який лікує онкологію, який надає хіміотерапевтичні послуги, він має достатню кількість грошей на рахунку на от буквально сьогоднішній момент.
Да. То есть, если пациенту, я спрошу иначе, с другой стороны, <laughs> вот так вот показывают, вам нужно вот то-то и то-то принести или столько-то, это значит...
Угу. Такого не має відбуватися. Є гаряча лінія шістнадцять сімдесят сім Національної служби здоров'я України. Ми реагуємо на такі звернення, і я хочу сказати, дійсно їх стає менше.
Потому что мы же понимаем, что люди в таком, в таком положении, они понесут э, все, и у них можно брать э, сколько хочешь, сколько, сколько они могут.
А так. На жаль, дуже хочеться, щоб перестали користуватися такими, такими обставинами лікарі для того, щоб...
Человеческий фактор еще никуда, ни из одной реформы его пока удалить не, не удалось. Осенью, как следует из сообщений Минздрава, опять активизировался ковид. То, что нам об этом сказали, сообщили, предупредили, это хорошо, но хотелось бы знать, что в этой связи э, мы можем еще получить от государства. Да? Сколько на сегодня вот ковидных пакетов, тоже же они есть, наверное, да?
Угу.
Что это за пакеты, какая сумма каждого из них, ну или, <clears throat> наверное, проще говоря, во сколько обходится или сколько платит государство за лечение стационарное, к примеру, одного ковид-инфицированного.
Ковід оплачується весь рік. Я хочу сказати про те, що не дивлячись на те, що влітку ковіда було набагато менше, але оплачувалися, оплачувався ковідний пакет, він зараз є один окремий ковідний пакет, і він оплачувався постійно кожного місяця.
Ну, осень, да.
І коли ми були в оплаті за одну дванадцяту від договору і з липня, я хочу сказати, що заклади Дніпропетровської області отримують щомісяця більше ніж сто мільйонів гривень.
Угу. На всю область.
На вс-, на всю область, так, це сорок три заклади, але сума достатньо така значуща, я думаю, і це дійсно більше ста мільйонів гривень, тому ковідні лікарні, лікарні, які лікують ковід, так само мають на рахунках у себе достатньо коштів для того, щоб лікувати пацієнтів безкоштовно. Плюс я хочу додати, що є і централізовані поставки ліків від Міністерства охорони здоров'я, є якісь там і гуманітарні.
Вот, я хотел вот уточнить, да. То есть деньги деньгами, но нужно же где-то это взять, эти препараты.
Безумовно, безумовно. І вони всі є, вони є в наявності, і в лікарень є кошти для того, щоб закупити все решта, що необхідно для лікування пацієнта.
Хорошо. Сколько, вы сказали, по-моему, да, сколько медицинских учреждений сейчас работают в Днепропетровской области и сколько уже законтрактовано с вашей службой?
Загалом, так?
Да.
Загалом в Дніпропетровській області законтрактовано на спеціалізовану медичну допомогу майже двісті лікарень, із них комунальної форми власності сто шістдесят дві, якщо я не помиляюся. І на первинну медичну допомогу?
А какие еще есть частные клиники тоже могут, да?
Так, звичайно, так, звичайно. Приватні клініки і фізичні особи-підприємці також можуть мати контракт з Національною службою здоров'я. І як ми бачимо, що якщо з двохсот сто шістдесят дві комунальні, то майже сорок – це приватної форми власності. А на первинну медичну допомогу, це наші сімейні лікарі, про яких ми говоримо і, і реформуємо вже котрий рік, законтрактовані сто сімдесят надавачів послуг, а з них комунальних лише вісімдесят три.
Угу. Да.
Тобто половина сімейних лікарів і надавачів цих послуг є приватної форми власності.
Да. А семейные врачи, они тоже получают в зависимости, да, от количества принятых пациентов и оказанных услуг, да?
Так. Так, ми так само їм платили, виплачували за надані послуги сталу е, суму одну дванадцяту від договору, але наразі вже ми зробили перерахунок на перше жовтня, тому що є багато переміщених осіб, які переукладали декларації.
Тоже они заполняют.
Ми зробили перерахунок і виплачуємо вже з першого жовтня на, за, за кількість укладених декларацій кожного місяця, тобто на перше число кожного місяця за кількість декларацій.
Но у них же тоже, тоже получается, у кого-то густо, у кого-то пусто, да?
Тут так само ще треба сказати про те, що,
Или это от самого врача зависит, кому, кому шли, кому не шли.
безумовно, як, як, як ми вже говорили про людський фактор, який є у кожній сфері нашого життя, мабуть. Але я хочу ще наголосити, що щоб наші тимчасово переміщені особи, які проживають на території нашої області,
Вот я хотел о них тоже спросить. Их больше трёхсот тысяч, по-моему.
так, так, так,
А вот как они, куда они э, могут идти, куда обращаться, за чей счет им будут оказываться эти услуги?
вони можуть отримати допомогу в будь-якому.
Их же закладывали в бюджет, там, условно говоря, в Зеленодольск или в Бахмут, да, а они пришли сюда.
На щастя, ні. На щастя, ні. Медична реформа саме і е, розрахована на те, що екстериторіальний признак у нас є е, там, де пацієнт отримав е, ну, лікування, там, де він отримав послугу, саме туди підуть за нього кошти.
А она не региональная, да? Откуда при, пришел э, отчет, да? Ага. Да, да. Ага.
Е, незважаючи на це, чи це послуга сімейного лікаря.
А, но сейчас же, сейчас же деньги идут э, после того, а не, до, не на койко-место, да?
Так, так. Так, так. І це от те, що також допомогло у війні медичній системі вистояти, так?
Ага.
Що не було таких суперперекосів, і е, це вирівнялося саме тим, що гроші йдуть за пацієнтом.
Да.
От та наша фраза, яка е, зрозуміла, <laughs> от нарешті стала.
Ну, да, да. Девиз всей этой <clears throat> реформы.
Так.
А, а как финансировались или будут финансироваться э, Медучреждения, находящиеся в зоне боевых действий или там где-то вот совсем рядышком.
Наразі є наказ Мінреінтеграції, який визначає території.
Они же не могут оказывать, наверное, сегодня весь комплекс услуг.
Так, вони не можуть надавати повний спектр услуг, на жаль, але ми бачимо, що ці лікарні працюють і надають допомогу, ну, в тому форматі, в якому вони можуть надавати цю допомогу.
Ну да.
Є наказ Мінреінтеграції, який визначає території, які відносяться до тих територій, на яких або йдуть бойові дії, або вони тимчасово окуповані.
Угу. У нас в области есть такие?
У нас в області, на жаль, є такі території, це три...
Никополь, наверное, да?
Три райони – Криворізький, Нікопольський і Синельниковський район, декілька громад, в Криворізькому дві громади і по чотири громади в Нікопольському та Синельниковському районі.
Ну да, они все время под обстрелами там.
На жаль, так. І вони отримають те, що я говорила до цього, тобто вони одну дванадцяту від договора, це стале фінансування, незалежно від того, чи вони вносили електронні медичні записи, чи вони подають звіти, вони отримують одну дванадцяту.
Я думаю, им сейчас, конечно, не до отчетов.
Не до цього, і ми це розуміємо, звісно, тому от така диференційована система оплат і ем, застосована до медичної галузі.
Да, да. Наталья Юрьевна, были случаи в течение года, там, когда э, в некоторых медицинских учреждениях в области были задержки там, с выплатой заработной платы. Э, вот в чем причина и как э, ну, избежать, может быть, таких ситуаций?
Ем, затримки виплатою заробітної плати були, мабуть, у тих лікарень, про які от ми говорили на початку, називаючи їх, ну, таким словом, неуспішні лікарні.
Угу.
Таких лікарень в області вісім. Ем, наразі з цими лікарнями підписаний додатковий пакет, він називається кадрове утримання кадрового потенціалу. По суті, де-факто це пакет на виплату заробітних плат. З цими лікарнями потрібно щось робити, і з цими лікарнями потрібно...
Но они объективно не нарабатывают себе
Так, звісно, вони е, таким чином не отримують е, достатню кількість виплат.
на зарплату. То есть они дотационные, да, получаются?
Звісно, це декілька факторів загалом, ну, зазвичай буває.
Угу.
Це і е, недостатня кількість послуг, яку вони оказують. Це може бути і неоптимізований штат е, лікарів. Ми ж бачимо, що це ми не говоримо навіть про е, медичний персонал. Ми часто бачимо, коли це там п'ятнадцять економістів в лікарні, в якій там вісім лікарів.
Угу.
І таке інше. Тобто наразі це...
пятнадцать экономистов и не могут насчитать на, на, на зарплату.
Нарахувати, так, порахувати, тому що, тому що економіст – це не фінансовий менеджер. Фінансовий менеджер розраховує, як заробити кошти, а економіст розраховує, як витратити кошти з бюджету.
Где ж, где ж таких на, на всех найти, да.
<laughs> Так, так. Тому з цими лікарнями потрібно щось вирішувати, і з цими лікарнями потрібно щось вирішувати громаді, власникам громади, які ці лікарні мають на своїх територіях.
Видите, мы э, вот сказали о переселенцах, э, что они могут спокойно получать медицинские услуги в любом медицинском учреждении, и эн эс зэ у оплатит эти услуги. Но ведь также можно говорить сегодня и о о том, откуда и за чей счет, как финансируется лечение наших раненых э, военных, да, те, которые в медицинских учреждениях области, там, не знаю, где их спасают, где их лечат, где они проходят реабилитацию. Ведь этих же денег тоже не было заложено в бюджете на этот год. Кто ж знал?
Так, звісно, ці гроші не були закладені в бюджеті, але вони фінансуються так само з програми медичних гарантій, надання хірургічної допомоги з хірургічного пакету. Звісно, що наразі дуже зменшена кількість планових медичних хірургічних втручань, але збільшена кількість ургентних, да, таких от необхідних наразі, на жаль, великої кількості нашим бійцям пораненим. Що стосується реабілітації, то це та тема, про яку прямо окремо і хочеться й довго поговорити, тому що нашій країні необхідна мережа реабілітаційних закладів. Наразі в нас були пакети реабілітації, на них законтрактовано майже чотириста лікарень в, в усій країні, в усій країні, в усій країні.
По Украине. Потому что я знаю, из наших э, больниц тоже э, лечат, оказывают услугу и отправляют на реабилитацию очень часто. Ну и поезда ходят там, тяжелых вертолетами увозят, да.
Так, так, за кордон, за кордон, так, так, так. Тому нашій країні потрібна мережа лік, ну, лікарень, які будуть надавати саме реабілітаційні послуги. І вже з першого листопада є новий пакет, який називається комплексна реабілітація. Це пакет якраз для тих закладів охорони здоров'я, які зможуть надавати комплексну реабілітацію. І наступного року цей пакет також буде. Там збільшена сума оплати, там оплата за одного пацієнта, і там буде оплата по факту за кожного пролікованого, реабілітованого пацієнта.
Угу.
Оплата буде дев'ятнадцять тисяч, близько дев'ятнадцяти тисяч за одну нозологію, якщо його лікували по одному направленню.
девятнадцать тысяч это за весь период, да, за курс.
За курс, за курс, за курс, за курс і більше тридцяти трьох тисяч гривень, якщо декілька направлень в лікуванні було.
Угу.
Тобто це у нас, здається, якщо я не помиляюся, вісім закладів уже наразі підтверджено, тобто зараз ще йде контрактування на цей рік, а на наступний рік контрактування ще...
У нас есть такие медицинские учреждения в области? Угу. Это они должны соответствовать каким-то стандартам, да?
Так, так, вони мають відповідати стандартам, вони мають відповідати вимогам, вони мають мати необхідну кількість персоналу для того, щоб ця реабілітація була дійсно реабілітацією, щоб вона була комплексною і вона була такою повною. Тому що із тих чотирьохсот закладів, які зараз законтрактовані на пакет реабілітація по Україні, більше вісімдесят відсотків надає цю реабілітацію амбулаторно. Ми розуміємо, що це якісь там масажі, якісь фізіопроцедури, це необхідні всі заходи, але наші бійці вимагають стаціонарного лікування і такого більш більш такого глибокого підходу.
Ну, стационары нужны, конечно, да.
Тому я дуже сподіваюся, що ця мережа реабілітаційних закладів також сформується уже от наприкінці цього року і на наступний рік контрактування ми так само будемо контрактувати ці заклади для того, щоб вони могли надавати повну реабілітацію нашим пораненим і ті, тим, хто її потребує.
Угу. Вот смотрите, сейчас э, ну, оккупанты бьют по нашей этой энергосистеме, да, структуре. Мы видим репортажи, мы э, как и рожают под лампами фонариков и под фонариками операции проходят. Ваша служба каким-то образом относится, имеет отношение вот к этим процессам восстановления, там, помощи, не знаю, финансовой какой-то, материальной, или это все-таки балансодержателям э, вопрос?
Угу. Я хочу так трошечки копієчку в зарахування медичній реформі таки сказати.
А ну, да, да.
Коли ми починали контрактування закладів з Національною службою здоров'я, ми виписали перелік вимог. І в цих вимогах були генератори, автоматичні переключ... Переклю...
Медицинским учреждениям, да?
Да.
Угу.
Так, так. І тоді був дуже така велика хвиля незадоволення про те, що на що це потрібно, світло в нас ніколи не виключають, в нас є друга фаза, Т П, ще щось.
Ну, это же было два года назад там почти, да.
Так, але е, зараз всі зрозуміли, що це була невидумана вимога Національної служби здоров'я, а це дійсно необхідна штука. Тому е, лікарні мали генератори. Звісно, що зараз вони докуповуються, і вони докуповуються і місцевою владою, і волонтерами, і е, централізовані є закупівлі, наскільки я знаю, для того, щоб м, їх вистачало, бо вони також виходять із ладу з цими такими перепадами. Але мінімальна кількість генераторів, мінімальна кількість такої підготовки до е, вимикань електроенергії була.
Ну, я понял, с вашей стороны все-таки была не копеечка, а было требование и контроль, да?
<laughs> Ну, такий... Але, але, зараз, але зараз ми бачимо, що це такий плюсик.
А, а копеечка... Ну, плюсик, да.
<laughs>
А, сейчас будет минусик. <laughs> Вот знаете, я так много спрашиваю про деньги, про финансирование. Еще и потому, что деньги и финансирование всегда, ну как-то так получалось у нас в Украине, да, что они всегда становились пред, камнем преткновения многих э, вот, реформ и благих начинаний, инициатив. Вот недавние случаи с приписками в одной из больниц области, вот тому подтверждение. Суда над задержанными еще не было, приговора нет, поэтому, ну, как бы называть их как-то мы не будем. Но речь шла о приписках якобы на миллионы гривен, которые получили эти люди. Получается, боролись мы, вводя эту систему, да, медицинских гарантий с системой финансирования койко-мест, то есть когда там приписки шли по койко-местам, там сначала давались деньги, и люди там потом только нужно было как-то грамотно, экономисты, когда вот отчитаться, и все было хорошо. А теперь, получается, кто-то, видно, перечитал Николая Васильевича, и мы теперь с мертвыми душами вот боремся, ну, я не знаю. Как гарантировать, чтобы желаемое, вот как вы сказали, деньги идут за пациентом, стало бы еще и гарантированно, ну, реальным?
Е, так, дійсно, не будемо називати, ну, якось...
Не, ну это один случай в одной области, там в одной несколько человек, ну,
Це не один випадок. Це не один випадок, і я хочу сказати, я хочу, щоб так само наші лікарні і надавачі послуг розуміли, ми контролюємо, і це дійсно не один випадок, в, і навіть в нашій області не єдиний випадок.
а вы можете как-то контролировать? Это ж по вашей службе.
Наш департамент,
Ну, дело соблазнительное, человек он алчен по сути своей, поэтому...
наш департамент моніторингу, я хочу сказати, що наш департамент моніторингу все бачить. І ми бачимо, в нас є такі, як реперні точки, такі поінти, по, по яким аналізується.
Как вот в банках от недобросовестных сделок, да?
От дуже гарне порівняння. Так, дійсно, це такий автоматичний моніторинг, який моніторить всі вхідні електронні дані по певним поінтам. І воно умовно засвічується десь там червоними крапочками.
Угу.
Просто ми не можемо одномоментно це все зробити з кожним закладом, але ми бачимо все. І е, заклади отримують від нас е, просто претензію е, на повернення коштів, тому що ми бачимо раз, два, три, чотири, п'ять.
Это ваша система как-то их подловила, либо кто-то другой?
І ці, звісно.
Нет, да?
Ні-ні-ні, це наша система. Тому публічно таких випадків ми не бачимо дуже багато, тому що лікарні розуміють, що якщо від ен ес зе у прийшла претензія на повернення коштів, то, мабуть, треба їх повернути і перестати робити те, перестати вносити цей...
Или доказать, доказать, что э, это все было сделано правильно и законно, да?
Або до... Так, так, так. І там немає ні, ні, ніяких маніпуляцій, немає там фроду, немає там якихось там...
Да, да. Но а народ иногда так хулиганит, да?
А... Так, так, на жаль, на жаль, є такі маніпуляції і е, хочеться, мабуть, от таким...
Оно, оно же соблазнительно, вроде кажется, вот бумага, сейчас отдал туда, забил, бах, денежка конкретная пришла, да?
Так. А воно ще, знаєте, зараз все в електронній формі і здається, ну що ж там воно видно?
Да. Ну да, да.
Але все видно, але все видно і е, все працює, моніторинг працює, заклади отримують від нас ці листи, вони отримують від нас ці претензії і після того вже не маніпулюють даними.
Ну, будем <laughs> надеяться и верить. Телезрители нередко, вопрос такой от телезрителей, они нередко интересуются, работает ли сейчас программа «Доступные лекарства».
Угу.
Ну, понятно, что с деньгами, с денежками сейчас у всех напряженно, поэтому вот как.
Програма «Доступні ліки» працює, програма «Доступні ліки» розширюється. Цього року була розширена програма «Доступні ліки» до серцево-судинних захворювань, діабету і е, бронхіальних захворювань додалися ще хвороба Паркінсона, е, психіатричні розлади, і так само заплановано розширення програми на наступний рік. Е, Я хочу сказати, що розширення програми «Доступні ліки» дуже розвантажує бюджети територіальних громад, тому що воно розширюється от саме на ті програми, на ті заходи, які часто були за місцеві бюджети, тобто місцеві бюджети робили це своїми програмами, і їм не вистачало на це коштів, а тепер вони ці кошти можуть залучити до якогось розвитку лікарень, наприклад, або якісь вкладання в щось в лікарні. Хотілося б, <laughs> щоб це повернулися ці інвестиції, звісно. В Дніпропетровській області є тисяча сто двадцять місць, де людина може отримати е, безкоштовно ліки.
Ну, они известны этим людям наверняка, да.
Вони, я, я сподіваюся, я закликаю сімейних лікарів для того, щоб вони виписували ці рецепти, виписували рецепти за цією програмою, щоб люди могли це отримувати. На аптеках є такі наліпочки, доступні ліки, тому люди можуть ідентифі-, ідентифікувати це місце, де можна отримати там е, по рецепту ліки.
Ну и последний вопрос, даже не вопрос, наверное, вы сказали уже немножко про следующий год, что эта программа будет расширяться. А следующий год, Новый год, он уже вот буквально две недели и, и все. Придет. Сейчас трудно что-то прогнозировать, безусловно, каким он будет, но все же вот как думаете, каким он будет для вашей службы, каким он будет для медицинских учреждений нашей области и для пациентов?
На наступний рік ми маємо затверджено сто сорок сім мільярдів гривень на програму медичних гарантій. То цього року це було в бюджеті, так.
Это в бюджете.
Цього року це було е, на десять відсотків більше, тому ми маємо от таке зменшення на десять мільярдів гривень. Це суттєве зменшення, але е, я е, думаю, що нам вистачить цих коштів для покриття найнеобхідніших статей, е, затрат і найнеобхідніших медичних послуг. Наразі вже почалося контрактування закладів. Ми цього року хочемо спростити життя закладам, і ті заклади, які законтрактовані, наразі мають контракт з Національною службою здоров'я, вони можуть по такій спрощеній процедурі, по короткій процедурі підтвердити свій договір.
Просто пролонгировать, да?
Ті заклади, які хочуть е, додатково пакети якісь підписати або додати місце надання послуг, вони в січні зайдуть по довгій процедурі, mm-hmm. по підтвердженню всім вимогам, всім е, необхідним стандартам, і вони е, зайдуть на цей додатковий договір або додатковий пакет, або додаткове місце надання послуг. Ем, Всі вимоги, вони ще наразі не до кінця затверджені, але ми ведемо з закладами таку роз'яснювальну роботу. У нас дуже багато зустрічей, тому заклади знають, що їм робити для того, щоб підписати договір з Національною службою здоров'я, для того, щоб надавати медичні послуги нашим пацієнтам, нашим громадянам.
Спасибо вам большое. В студии была директор Восточного департамента Национальной службы здоровья Украины Наталья Будяк. Спасибо и будьте здоровы.
Спасибо, будьте здоровы.
До свидания.